Добрий день, колеги. Поговоримо сьогодні про нічний артеріальний тиск. Це дуже принциповий момент, оскільки ми не завжди звертаємо увагу на цей аспект показників артеріального тиску, тим не менш вважається, що саме нічний артеріальний тиск має доволі серйозну прогностичну інформацію, і на нього, звісно, треба звертати увагу. Ми бачимо, що для кожної людини є певні циркадні закономірності зміни артеріального тиску впродовж доби. І зазвичай це нормальна ситуація, коли артеріальний тиск вночі знижується на певний відсоток, потім вранці підіймається доволі суттєво і далі залишається тим, до якого ми звикли нормальним тиском артеріальним. Але там, де є норма, завжди є відхилення, в тому числі патологічні. Зараз також ви бачите на слайді такі зміни. Зокрема, ви бачите, що у людини може недостатньо знижуватись артеріальний тиск, надзвичайно сильно знижуватись артеріальний тиск вночі, або навіть підвищуватись. Також можуть бути сплески впродовж ночі або надзвичайно високий підйом артеріального тиску вранці. Давайте розберемося з цією термінологією для того, щоб нам було легше орієнтуватись потім, як можна впливати на цей нічний артеріальний тиск. По-перше, ми розберемося з показниками діпер, нон-діпер і так далі. Тобто у нас є люди, в яких нормально знижується вночі артеріальний тиск. Це зазвичай інтервал між десять та двадцять відсотків. І саме для таких пацієнтів немає ніяких додаткових даних про погіршення прогнозу, про які серцево-судинні зміни. Якщо у людини надзвичайно знижується артеріальний тиск, тобто зниження середнього показника по відношенню до денного відбувається більше, ніж на двадцять відсотків, зростає ризик інсульту. Тобто ми не можемо назвати це повністю нормою, таку ситуацію, і до неї також треба уважно відноситись. Якщо в пацієнта знижується нічний артеріальний тиск в інтервалі нуль цілих дев'ять десятих відсотка, ми називаємо його не дипер, тобто це людина, в якої не відбувається нормального зниження артеріального тиску. І найбільша кількість доказової бази стосовно несприятливого прогнозу щодо відхилень по нічному артеріальному тиску саме відноситься до цієї категорії пацієнтів. Також підвищений рівень серцево-судинних подій є у пацієнтів, у яких відбувається навпаки збільшення артеріального тиску вночі. І ще хочу під, підкреслити, є такий нюанс, як ранішній сплеск артеріального тиску, тобто підйом, він вираховується за двома категоріями. Зараз я вам покажу, по яких формулах вираховується. І пов'язаний ось цей надзвичайний, надзвичайний сплеск артеріального тиску вранці з підвищеним ризиком інсульту, тому і це також треба враховувати. Як вираховується саме ранішній сплеск? Є два варіанти. Це коритоподібний графік впродовж сну, коли вираховується цей показник з як віднімання від середнього значення артеріального тиску вранці. Це коли ми беремо дві години після пробудження усі показники, і ось це середнє. Мінус найнижчий нічний артеріальний тиск, але не тільки ось ця одна цифра, а й та, що перед нею, та, що після неї, середня з цих трьох значень. Якщо ми хочемо порахувати саме перед пробудженням ось цей сплеск артеріального тиску, то ми беремо середнє за дві години перед пробудженням і середнє за дві години після пробудження, і враховуємо різницю між ось цим після пробудження та перед пробудженням середніми показниками. Я хочу зазначити, що нічний артеріальний тиск вважається чи не найпотужнішим предиктором серцево-судинного ризику, але ми маємо розуміти, що невисокий підйом артеріального тиску вранці, він може бути пов'язаний не тільки з нормою, але й ситуацією, коли нічний артеріальний тиск був підвищений більше, ніж треба, ну, тобто не, не знижений так, як годиться, і тому ми не отримуємо якийсь суттєвий показник от такого ранішнього сплеску. Але ми маємо звертати увагу на всі ці показники, і їх вираховують сучасні прилади амбулаторного моніторування артеріального тиску. Зокрема, ось такий типовий розрахунок, який зазвичай проводиться приладами, це щодо сплеску ранішнього для систолічного артеріального тиску показник не має перевищувати п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика, для діастолічного не перевищувати за різними даними тридцять-тридцять шість міліметрів. А які можливі причини ось цього недіпер-статусу? Як це може відбуватись, за рахунок чого? Хочу звернути увагу в першу чергу на психологічні аспекти. Це можуть бути розлади сну, безсоння, порушення фази швидкого сну, стресові різні ситуації, які призводять до порушення сну, зокрема. Тут ми можемо діяти як немедикаментозними, так і медикаментозними методами. Якщо ми говоримо про зловживання різними стимулянтами, тут інша ситуація, тут можна просто уникнути цих стимулянтів. Більш серйозні втручання, такі немедикаментозні, медикаментозні, потрібні, якщо це інші причини. Зокрема, обструктивне апноe сну, ожиріння. Це можуть бути чутливі до солі пацієнти, зокрема, і тут також є свої, в принципі, варіанти, як можна цьому зарадити. Ще один нюанс, на який можна впливати медикаментозно, в тому числі, це дисрегуляція автономної нервової системи. <clears throat> Як ставитись до артеріального тиску вночі? Я хочу вам показати, по-перше, гайдлайни дві тисячі сімнадцятого року Північної Америки. І також є маленьке тут посилання на європейські рекомендації, бо європейські рекомендації нічну артеріальну гіпертензію визначають як середнє значення показника вночі більше, ніж сто двадцять на сімдесят міліметрів ртутного стовпчика. Але ви бачите, що Сполучені Штати вже рекомендують звертати увагу на підвищення артеріального тиску вночі, якщо середній показник більший за сто десять на шістдесят п'ять. <clears throat> При цьому вони виділяють доволі багато таких додаткових визначень, як нічна артеріальна гіпертензія маскована по клінічним вимірам, маскована по вимірам вранці, ізольована нічна артеріальна гіпертензія. Європейські рекомендації не роблять такого додаткового розділення, а використовують лише ось той один показник, який тут виділений жирним. Тепер ми переходимо до можливості вплинути на артеріальний тиск вночі. Що е, можна запропонувати пацієнту? Перш за все, хочу сказати, що не завжди підвищений артеріальний тиск вночі рівний артеріальній гіпертензії, яку ми лікуємо за рекомендаціями, які знаємо всі дуже добре. Це може бути нормальний тиск по середніх показниках, але дещо підвищений вночі, чи пацієнт може бути навіть в межах нормальних значень, але не дипером, наприклад. І тоді ми маємо враховувати це також для того, щоб зменшити ризик нашого пацієнта. Тобто тут ситуація така, це може бути і гіпертензія, і ще не гіпертензія. Тож як можна допомогти пацієнту краще контролювати нічний артеріальний тиск? Ну, по-перше, це не фармакологічні методи, які створюють умови для доброго сну. Ви бачите, перші три пункти саме до цього відносяться. Фармакотерапія. З такого, що є неочікуваним, це можуть бути, ну, бета-блокатори, які, ми розуміємо, будуть впливати на симпатичний овердрайв. Якщо у пацієнта є стрес, це також непоганий варіант вплинути на соматичні симптоми тривоги. Але я хочу звернути вашу увагу на ще більш неочікуваний момент – це антагоністи альфа один адренорецепторів. Це празозин та доксазозин, які рекомендуються у пацієнтів з П Т С Р для уникнення жахливих сновидінь. І вважається, що ці препарати також оптимізують фазову структуру сну. І ось тут дуже важливо, щоб ми працювали, знаєте, мультидисциплінарною командою, бо коли терапевт окремо дивиться пацієнта, кардіолог окремо, окремо психіатр, ми кожен знає своє, але не завжди ось ці знання переходять від однієї спеціальності до іншої. Я хочу сказати, що психіатри зараз дуже активно використовують саме антагоністи альфа один адренорецепторів для лікування тієї клінічної ситуації, яку я означила. І тому також ми можемо брати це на таку примітку і працювати з цим, з цим матеріалом також. Можемо використовувати такі варіанти, як перенесення дози на вечір, наприклад. Зокрема, перенесення ацетилсаліцилової кислоти на вечір може також нам вплинути на артеріальний тиск, стосовно цього було доволі багато робіт. Але є ще і варіанти вплинути деякими безрецептурними анксіолітиками, які мають плейотропні ефекти щодо дисавтономії та артеріального тиску. І ось тут я хочу звернути увагу на деякі з них, але перед тим хочу розповісти вам також, ну, підтвердити свою думку щодо празозину та доксазозину, щоб ви розуміли, що це не просто така собі інформація, а підтверджена на базі доказовій. І ось празозин як засіб від жахів. Ви зараз бачите метааналіз декількох досліджень. Тут було проаналізовано дані двісті вісімдесят шість пацієнтів з П Т С Р і двісті вісімдесят дев'ять плацебо. Що ми бачимо? По впливу на саме жахи нічні, високодостовірно були дані щодо користі празозину. Не було отримано статистично достовірних даних щодо якості сну та взагалі симптомів П Т С Р на тлі цього препарату. Але щодо саме жахіть під час сну, так, дійсно це було. І оскільки празозин сам по собі є препаратом, який впливає на артеріальний тиск, то це непогана ідея використовувати його. Щодо доксазозину, проводиться зараз, відбувається набір пацієнтів в серйозне дослідження, де планується вивчити також цю ситуацію, але оскільки препарати належать до однієї групи, то, скоріш за все, також будуть доволі позитивні результати, втім, можна їх почекати. А ми знаємо, що у нас не завжди бувають ті чи інші препарати на ринку, тому я розповідаю одразу про обидва представники. Тепер, що стосується анксіолітиків, я хочу звернути вашу увагу на темгіколурил, або ви, звісно, більше знаєте його як адаптол, як мебікар, але хочу звернути увагу, що назва субстанції змінилась. Змінилась вже десь років зо два, і зараз, ну, найближчим часом буде відбуватися ця заміна також в документах світу, може вивчатись більш активно, і саме тому це дуже важливо. І ось ця нова назва, яка зараз буде далі замість субстанції, яка писалась зазвичай мебікар, буде зараз темгіколурил. То давайте звикати до цієї нової назви. Чим цікавий темгіколурил саме у пацієнтів з артеріальною гіпертензією та стресом чи нічним підвищенням артеріального тиску? Бо, по-перше, це препарат, який буде впливати, власне, на причину підвищення такого артеріального тиску, зокрема вночі.
Буде впливати на стрес, на тривожність, дещо поліпшує сон, але без денної сонливості. Він є доволі безпечним, може використовуватись з іншими препаратами, в тому числі психотропними, і окрім безпосередньо нейромедіаторних ефектів, які, до речі, можуть бути корисні в контролі артеріального тиску, має дуже багато плейотропних ефектів, зокрема таких, що впливають на рівень артеріального тиску. Давайте подивимось на ось ці плейотропні ефекти трошки ближче і подивимося, як саме відбувається вплив на артеріальний тиск на тлі терапії а, саме темгіколурилами. Ось ви бачите результат одного з перших таких досліджень. Я хочу підкреслити, що це дослідження керовано, по-перше, видатними нашими науковцями Катериною Миколаївною Амосовою, Лілією Федорівною Конопльовою. А це було дійсно рандомізоване, дійсно плацебо-контрольоване, причому правильно плацебо-контрольоване дослідження, коли плацебо поставлялося одразу з заводу, і тут використовувався саме адаптол п'ятсот міліграмів два рази на день. Тут дизайн був доволі цікавий в тому сенсі, що спочатку пацієнти досягали певного контролю цільового артеріального тиску на стандартній антигіпертензивній терапії, а далі додавалася, це була м'яка артеріальна гіпертензія особи молодого віку з низьким серцево-судинним ризиком, і далі додавався темгіколурил. Давайте подивимось, як відбувався цей додатковий ефект. В цьому дослідженні було показано достовірне додаткове зниження артеріального тиску, причому найбільш виражене саме вночі, для систолічного артеріального тиску. Але не отримали в цьому дослідженні достовірних змін діастолічного тиску. Я згодом поясню, з чим це може бути пов'язано. В цьому ж дослідженні вивчали вегетативні розлади за шкалою Вейна, і ви знову ж таки бачите таке драматичне зниження а, ознак вегетативних розладів саме на темгіколурилі порівняно з плацебо. Хочу відзначити, до речі, що плацебо також призводило до зменшення певного статистично достовірного, але достовірність менш виражена, це по-перше, і по-друге, наприкінці лікування в групі темгіколурила сорок три і три відсотки пацієнтів були вільні від ознак вегетативних розладів, позаяк в групі плацебо лише три відсотки. А ще одне дуже цікаве дослідження дев'ятнадцятого року, в якому також вивчали адаптол саме, але вже триразовий прийом. І ви бачите, тут одразу відбулись достовірні зміни і по діастолічному артеріальному тиску. Тож, якщо ми хочемо впливати ще й на діастолічний артеріальний тиск, в принципі, ідеальний варіант використовувати триразовий прийом. Причому, якщо подивитись по доказовій базі препарата, навіть не таке вже велике значення, чи п'ятсот, чи триста міліграмів, але ось саме кратність прийому, вона більше сприяє покращенню діастолічного артеріального тиску. Якщо подивитись на показники АМАТ в цьому дослідженні, ми знову ж таки бачимо, що зменшення доволі суттєве порівняно з пацієнтами, які отримували тільки артеріальну, антигіпертензивну терапію з приводу артеріальної гіпертензії, отримували додатково темгіколурил, у цих пацієнтів також більш суттєво знижувався і систолічний, і діастолічний артеріальний тиск, середні показники, в принципі, і показники денні, але найбільше зменшувалися саме показники нічного артеріального тиску. І в цьому дослідженні також визначали вегетативні розлади саме за шкалою Вейна, і такий принциповий момент полягає в тому, що у пацієнтів тільки на антигіпертензивній терапії, тут же був дизайн такий, тобто порівняно антигіпертензивна терапія, антигіпертензивна плюс темгіколурил. Ми бачимо, що вегетативні розлади драматично менше, менш часто виявлялись у пацієнтів, які отримували саме додатково темгіколурил. Більш того, ось цей середній показник п'ятнадцять – це фактично вже верхня межа норми, тобто це можна сказати, що досягли ну, надзвичайної нормалізації цього показника. Це також для нас дуже принципово. Наступне дослідження – це була велика дисертаційна робота, тут багато цікавих було даних, і вивчали тут і антигіпертензивну терапію, антигіпертензивну терапію плюс темгіколурил, і антигіпертензивну терапію плюс темгіколурил та магній, і окремо магній. І тут вже було триста міліграмів три рази на день генеричний препарат темгіколурилу. І знову ми бачимо принциповий вплив саме на нічний артеріальний тиск. Ви бачите, наскільки велика різниця тут між показниками тільки на антигіпертензивній терапії і коли додавали темгіколурил до такої терапії у пацієнтів. А на думку авторів, це було пов'язано з тим, що, в принципі, серед пацієнтів з артеріальною гіпертензією дуже високий відсоток пацієнтів зі стресом, зі, з тривогою. А також в цій роботі проводили аналіз, ми з вами казали на початку про діперів, не діперів, надзвичайних діперів. І знову ми бачимо, що порівняно з лікува... зі станом до, на тлі використання темгіколурилу додатково до антигіпертензивної терапії, ми бачимо драматично покращений момент по частоті виявлення діперів за рахунок зменшення тих, в кого тиск знижувався вночі недостатньо або надзвичайно. Я хочу також продемонструвати результати дослідження, яке було опубліковано як, в принципі, тези. Але в цьому дослідженні, яке проводили у військовослужбовців з зони АТО з артеріальної гіпертензії, ми також бачимо на тлі стандартної терапії артеріальної гіпертензії у сполученні з темгіколурилом до початку терапії, ви бачите, кожна п'ята людина всього була е, діпером, а після фактично вісімдесят три відсотки вже пацієнтів були е, по профілю артеріального тиску вночі в межах норми, в той час як надзвичайно зменшувалася частота виявлення недиперів чи найтпікерів. Таким чином, ми розуміємо, що в принципі ми можемо впливати на артеріальний тиск, особливо вночі, особливо на цю циркадну закономірність, не лише антигіпертензивними препаратами, хоча є багато цікавого і тут, особливо коли у пацієнта є стрес, але й анксіолітиками з цими додатковими методами. І вже наприкінці нашої доповіді я хочу трошки нагадати, про що ми сьогодні з вами говорили, що тривожність та стрес дуже часто супроводжують артеріальну гіпертензію, особливо зараз. Є проблеми з підвищенням артеріального тиску вночі або іншими патологічними змінами саме цього циркадного паттерну. І ми можемо впливати на цей стан різними моментами, але якщо у пацієнта є реально стрес та тривожність, які потребують певної корекції, можемо застосовувати анксіолітики, які мають додаткові плейотропні ефекти. В цьому контексті адаптол є дуже ефективним і добре вивченим препаратом, і ви побачили на багатьох дослідженнях здатність його нормалізувати саме ось той момент, який найважче контролювати, це нічний артеріальний тиск. Дякую за увагу.